Наразі опрацьовують варіанти забудови шостого мікрорайону Тернополя, зокрема за дитячою обласною лікарнею до Підволочиського шосе, а також план забудови частини мікрорайону Західний, який знаходиться за Кутківцями, за вулицями Золотогірська і Бенцеля. В міському управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку розробляють нову схему руху, аби пустити туди тролейбуси.
Тролейбусні маршрути будуть проходити через район, наприклад, от в цьому шостому мікрорайоні. Спочатку планувалося, що він піде і вийде на об'їзну. Зараз архітектору дано доручення, що він заїде в район, це все дев'ятиповерхова забудова, в район дев'ятиповерхової забудови з виїздом неподалік Збаразького кільця, а далі вже по встановлених маршрутах, хто на східний, хто на сонячний масив, як буде далі це все опрацьовуватися.
Тролейбуси їздитимуть і в мікрорайон Західний, запевняє Олег Вітрук. А на запитання, коли нова тролейбусна схема запрацює, відповідає так.
Це питання спочатку до архітекторів, після того до інвесторів, забудівників і далі як воно буде. Це є чорновик, по ньому ще працювати і працювати, і воно все буде вдосконалюватися. На фоні, коли буде встановлений тролейбусний маршрут, коли будуть розмежовані і встановлені вулиці в тих мікрорайонах, вже після того буде доопрацьовуватись можливість там інших маршрутів, наприклад, автобусних, якщо це буде виникати потреба.